Снопи сіна, гарбузи та хризантеми. Осінню фотолокацію облаштувала місцева жителька Олена Хаєцька. Каже, вирішила допомогти ЗСУ тим, що вміє найкраще – зйомка за донат для військових.
По життю взагалі моє хобі, тому що працюю я по спеціальності зовсім іншій. Полюбляю займатися фотографією, давно займаюся. Знайшла ось тут в територіальній громаді садочок недіючий. Ми його облаштували, зробили з нього таку трішечки гарну картинку, сезонну картинку, тому що зимою тут плануємо також зробити для діток зовсім інші вже локації.
Позують на камеру Юлія Пашковська із донькою. Каже, прийшли на фотосесію саме сюди, аби і атмосферні світлини мати, і долучитись до допомоги захисникам.
Це таке осіннє гарне, мені дуже сподобалось фотографуватись. Тут дуже класно, цікаво, тут і гарбузи.
Крім того, що ми можемо мати гарні фотографії, гарний альбом, ми ще можемо задонатити. В теперішній час це дуже важливо, тому що люди багато забули вже, що в нас війна. Тому я дуже рада тут бути і присутня на такому заході.
Прийшла на фотосесію і Ольга Осадчук. Через війну вона переїхала до Сутисок із Херсонщини. Нині, розповідає, на фронті Україну боронить її чоловік.
Пішов служити він в 19-му році, це як призвали ще його як срочна служба, скажімо так. І після цього підписав контракт на Донецький напрямок. Ще не було повномасштабного, тільки на Сході була війна. І вже в 22-му зустрів повномасштабний на Донецькому напрямку. І з того часу, скажімо так, подорожує по всій Україні, а саме там, де дуже небезпечно. І ось в листопаді місяці, в кінці листопада, буде шостий рік, як чоловік в лавах ЗСУ. Є нотка позитиву, ми зберігаємо ці моменти, особливо зараз. У нас такий дуже тендітний, скажімо, період. Шкода, звісно, що немає чоловіка поруч і не можемо разом з ним відчути цей момент, да, залишити собі такі моменти в пам'яті. Але от хоч так, хоч самі, хоч якась позитивна така нотка в сьогоденні.
Донати, які збирає за фотосесію, планує передати чоловіку Ольги, каже фотографиня Олена Хаєцька.
На сьогоднішній час важкий час прийшов, і війна дуже внесла свої корективи у стан людей, стан душі. Мені здається, навіть маленька частинка, там 50% від маленької суми, все одно допомагає кожен українець. Кожен українець прагне до миру, до добра. Кожна сім'я хоче бачити свого батька вдома.
Тому я надіюсь, що ось цей маленький вклад робить нас ближче і добріше.
До благодійної фотосесії долучилися і учні однієї з місцевих шкіл. 8 Б задонатив 3,5 тисячі гривень.
Ми сьогодні з однокласниками прийшли на фотосесію, щоб долучитися до справи. Ці гроші, які ми заплатили за фотосесію, получать військові.
Під час сьогоднішньої зйомки жителі Сутисок задонатили 5 тисяч гривень, каже Олена Хаєцька. Їх передала чоловіку Ольги Осадчук на ремонт фронтового авто. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Я відки знаю.